Вітаю, це програма «Рівненщина Європейська». Передача підготовлена в рамках проекту просування реформ в регіони за сприяння Європейського Союзу, який реалізується Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій, а також Європейською правдою. Сьогодні у нас в гостях Сергій Головня, керівник громадської організації «Клуб вболівальників Рівненського спідвею». Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю, Владислава.
Власне, спідвей – це, я рахую, улюблений вид спорту рівнян. І останні роки він переживає, можна сказати, таке собі відродження, не без вашої допомоги, а точніше сказати, за вашої ініціативи. Колись раніше, ну, власне, спідвей, спідвей у Рівному – це був спорт, який прославляв наше місто на дуже багато країн світу. Зараз у нас повернулись змагання більш-менш такого європейського рівня. Розкажіть, будь ласка, про план на цей рік. Ось нещодавно у нас вже відбулись одні змагання. Скільки ще заплановано і, власне, представники яких країн, крім України, будуть брати в них участь?
Вітаю всіх глядачів. Так, дійсно, буквально півтора тижні тому, другого травня, відбулося відкриття спортивного сезону. Дуже цікава подія, міжнародний турнір серед пар, де взяли участь спортсмени з Латвії, Польщі, України, звісно ж, Аргентини і Словаччини. Дуже цікаві, маю надію, були для глядачів змагання. Дуже важко було, одразу ж скажу, що ми вже займаємось декілька років проведенням турнірів різних і також участю наших спортсменів і у закордонних змаганнях за кордоном. Дуже важко було запросити сюди, наприклад, латвійця Євгенія Костигова, який став у парі з Трофимовим переможцем турніру. Тим не менш, тим не менш, відкриття вдалося, і хотів би, напевно, в першу чергу сказати, виразити свою подяку особисту і нашої громадської організації, вболівальникам, і вболівальникам, які зібрались на трибунах. Думаю, що за декілька років, коли ми займаємось цією справою, популяризацією спідвею та повернення в маси, ми вже досягли певного успіху, повернули зацікавленість вболівальників, повернули зацікавленість і міської, і обласної влади, і все вдалося на відкритті сезону, скажімо так. Наступне наше завдання в цьому році – це проведення ще декількох турнірів, декількох турнірів, а також участь нашої вже рівненської команди у Speedway Friendship Cup, міжнародній лізі спідвею. Думаю, ми далі більш розгорнуто про це поговоримо. А якщо відповідати Вже на конкретно ваше запитання, то окрім, власне, тих спортсменів, які вже були на відкритті сезону, ведуться розмови з багатьма польськими гонщиками, які тут колись були, деяких взагалі тут ніколи ще не було гонщиків. Ведуться розмови з австралійцем, їх два є, які також зацікавлені сюди їхати. Щоправда, це потрібно відзначити доволі такий важкий тягар забезпечити приїзд і участь у змаганнях такого рівня спортсменів. Також, звісно ж, датчани цікавляться, також цікавляться німецькі гонщики. Традиційно, ну, найперше, це найголовніше, напевно, що все-таки польські гонщики сюди хочуть їздити, тому що без польських спортсменів спідвей фактично не спідвей.
Е, Ви заговорили за латвійських спортсменів. Здається, в одному з інтерв'ю е, після відкриття сезону про Євгена Костигова я читала, що е, він дещо з пересторогою їхав в Україну через те, що, ну, власне, у нас війна. От чи багато взагалі отак європейців навіть на Західну Україну зараз о, так бояться їхати? Чи це о, такий поодинокий випадок?
Європейці не розрізняють, чесно кажу, кажучи, західну чи східну Україну. Доводиться постійно пояснювати, що ми знаходимося фактично за тисячу кілометрів від епіцентру подій. Для них це не має значення, просто Україна. Така держава європейська, маю надію, яка стане вже в Європейському Союзі в майбутньому буде. І ми і в минулому році запрошували латвійських гонщиків, вони побоювались. Фактично, якщо згадувати слова Євгенія в інтерв'ю, то він казав, що його там також відмовляли. Тим не менше, для того, щоб цього спортсмена запросити, ми спеціально їздили в Словаччину в цьому році. другого квітня там проводився особистий чемпіонат Словакії, де завдяки підписаному у минулому році меморандуму про співпрацю між Рівненським клубом та Жарновіцьким нам надається одне місце рівненському гонщику для участі у цьому чемпіонаті. Ми повезли туди Марка Левішина, де він змагався в одному е, турнірі і в одному заїзді їздив з Мартіном Вацуліком. Це зірка словацького спідвею, гонщик, який ось буквально тиждень тому е, став переможцем першого етапу циклу Гран-прі. Ось. І там ми розмовляли з Євгенієм Костиговим. Е, три тижні буквально ми випрошували дозвілу дирекції клубу «Локомотив», і він випрошував, все узгодили, все, що ми обіцяли, ми зробили. Більше того, він ще тут залишався на півтора дні, приходив до нас в бокси, до комунального закладу Рівненський міський спортивно-технічний клуб. Ми надали йому можливість помити свої мотоцикли, поспілкувалися. Дуже приємна людина, приємний хлопець, дуже інтелігентний, вихований, і ви бачили, що хороший спортсмен. І з того, що ми далі для себе зрозуміли. Він відкрив двері наступним латвійським гонщикам, які вже хочуть сюди їхати. Вони вже не будуть боятися. Розвідку, в розвідку він сходив.
Угу.
Ось. Давід Курміс, я знаю, що вже хоче приїхати. Це ще один топовий юніор е, Локомотиву. Також декілька ще молодих хлопців. Я думаю, що все буде добре.
Ви перераховуєте дуже багато європейських країн, представники яких хочуть їхати у Рівне. Але, ну, от, власне, чим Рівне їх так зацікавлює?
Чим зацікавлює? Дуже, дуже для них приємно, хоча і відстань далека. Є два, я рахую, є два важливих фактори. Перше, це те, що ми ведемо себе відверто, чесно, не розкидаємося словами і обіцянками. А те, що ми пропонуємо, те ми і виконуємо. Це дуже важливо, тому що у спідвейний світ, він не дуже такий та й великий, як здається. Він маленький, всі один одного знають. Особливо ті, хто вже займаються на якомусь рівні і організацію змагань, і гонщики самі знають один одного. Тому якщо поступити некоректно, це може завдати не тільки ляпас як організатору, а ціл-, цілому місту. Тому не можна такі речі робити. І не варто навіть про такі речі й думати, так? Ось. А друге, їм дуже подобається, що у нас збирається велика кількість вболівальників. Вони м, давно вже не бачили на своїх треках такі кількості. Ну, можливо, Польща, там екстраліга, так. Там великі кількості вболівальників. А на турнірах міжнародних не збирається стільки глядачів, як у нас. Їм дуже приємно, їм дуже цікаво. І всі, до речі, кажуть, розповідають потім про свої враження. Звісно ж, ми ж після змагань всі спілкуємося з нашими гостями. Дуже задоволені, що в нас такі класні вболівальники, вони добрі. Вони хочуть з ними спілкуватися, хочуть фотографуватися, брати автографи. Дуже подобаються наші люди.
А окрім е, Левішина, кого ще вдається і в які змагання домовитись, щоб українці десь виступали за кордоном? От беремо там за останній минулий рік, наприклад.
В цьому році поки що тільки Марко Левішин, якому ми допомогли стартувати у чемпіонаті Словаччини. А минулого року тому ж Марку Левішину, Віталію Лисаку, Станіславу Огороднику, Максиму Росощуку допомогли стартувати через наш, через наш клуб фактично йшла домовленість про виступи у Болгарії, у Румунії, у деяких е, польських навіть турнірах. Ось. Але такі гонщики, скажімо, як Трофимов, як Мельничук, це вже професіональні спортсмени. Це фактично, ем, якщо, якщо ми говоримо про спортивні досягнення, це найсильніші зараз у Рівному спортсмени. Вони самостійні, е, вони Це, це топові для нас гонщики. Вони самостійні. Це найголовніше.
Власне, у цьому спорті, окрім майстерності самого гонщика, все ж таки велику роль відіграє і техніка. Як вдається українцям все ж таки себе гідно показувати на європейських треках, враховуючи все ж таки різницю у матеріальному становищі?
Для того, щоб стартувати у серйозних змаганнях, потрібно, щоб була і серйозно підготовлена техніка, але ще потрібно, щоб спортсмен вмів користуватися правильно цією технікою. Не завжди, не завжди хороший мотоцикл означає, що гонщик покаже на ньому хороший результат. Як каже наш е, друг рівненського спідвею Станіслав Бужа, якщо у спортсмена стоїть там ручка газу, наприклад, найдорожча, це не значить, що він буде їздити класно, тому що потрібно тримати ручку газу, так? Газ тримати. Ось. Це багато на що дає відповіді.
Власне, ми з вами говорили про цю от міжнародну лігу спідвею, яка, я так зрозуміла, в цьому році лише започаткована.
Так.
Трошечки в історію, з чого взагалі з'явилась ідея її створення, хто її підтримав і, власне, які були перепони на шляху до її створення?
Ми ще у дві-, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року їздили до Словаччини, до Жарновіць, де розмовляли з представниками країн. Там хорвати були, угорці, чехи, словаки, італійці. І існувала така ліга, Адріатична ліга, де стартували пари. У нас була ідея долучитися до цієї ліги. Однак хорватам і італійцям дуже далеко їздити сюди, це майже дві тисячі кілометрів в одну сторону, вони одразу не погодились. Словени ще, до речі, то, також там вони також висунули високі для нас умови. І, знову ж таки, повторюся, ми не хотіли робити те, що ми потім не подужаємо.
Угу.
Тому, раціонально розмисливши, ми відклали це на рік. І почали, запропонували ідею створення такої ліги, де були б клуби, які вже хочуть так їздити, скажімо, до нас. Нас підтримали словаки, пізніше чехи і вже угорці з поляками. Ми фактично є кожен, кожен клуб, який буде брати участь у цій лізі, є співзасновником, по-російськи учредителем. Так? І ми таку угоду підписали, де будуть стартувати ці п'ять клубів вже у дві тисячі шістнадцятому році. Фактично ця ліга, ця ліга, вона є аналогом Кубка дружби. Була ідея відродити такі змагання. Там стартували соцкраїни тоді, так?
Угу.
А зараз залишилось п'ять країн, які можуть взяти участь у цих змаганнях. Гонки будуть проходити у два дні. двадцять сьомого — двадцять восьмого травня ми їдемо у Дебрецен в Угорщину. Перший день проходить гонка. Ось, до речі, буквально сьогодні отримав вже запрошення.
Перший день командні змагання, і одразу п'ять команд стартуватиме у цій гонці. Наступного дня індивідуальні змагання, де шістнадцять гонщиків боротимуться за е, приз в особистому заліку. І у цих змаганнях дуже цікава сітка заїздів. Я думаю, що ми у Дебрецені вже розкусимо, як треба правильно кого розставляти, бо там стартують, стартує кожна команда пара на пару. І потім пари мішаються. Дуже цікаво. Ось. І фактично у нас уже є склад на першу гонку. Хотів би повідомити вболівальникам, що в цьому році всі гонки погодився їхати за наш клуб, Рівненський міський спортивно-технічний клуб. Андрій Кобрин, червоноградець, він буде дорослий лідер. Далі ми хочемо, щоб там Марко Левішин, наймолодший, завжди стартував. Подивимося, що у нього там з двигуном після цих змагань. Буде виступати Станіслав Мельничук у цій гонці, Віктор Трофимов. І подивимося, що з двигуном, або буде, або буде Віталій Лисак, або буде Максим, можливо, Росощук, або Марко Левішин у Дебрецені стартувати. Побачимо. Далі ми поїдемо у Свентохловіце, третє-четверте червня, і десяте-одинадцяте червня вже будуть дводенні змагання у Рівному. Я особисто навіть не пам'ятаю, коли такі були дводенні змагання востаннє. Була чиста випадковість, це дві тисячі шостий рік, коли тоді проводилася ще Міжнаціональна ліга і Польська ліга. Один день була Міжнаціональна ліга, інший день Польська ліга.
Угу.
Пам'ятаю, що, що тоді керівники клубу не дуже були задоволені, що в авральному порядку треба так готувати, але ми прийняли таке рішення при створенні ліги, що саме в два дні будуть гонки проводитись.
От це десяте-одинадцяте червня. Що це за гонки будуть? Розкажіть трошки детальніше.
Speedway Friendship Cup.
Угу.
Перший день командні змагання, другого дня індивідуальні. Ось ми поставимо
А у Рівне скільки команд приїде?
п'ять, одразу п'ять команд. Всі змагання будуть проводитись однаково у всіх містах. Два дня у Дебрецені, два дні у Свентохловіце, Польща, два дні у Рівному. Далі ми ще маємо поїхати у Пардубіце в кінці липня, на початку вересня у Жарновіце, де буде фініш ліги, де буде визначатися переможець. Ось там словаки дуже цікаві хлопці, керівництво цікаве. Вони нас дуже підтримують, вони хочуть перемогти, ми знаємо. Всі хочуть перемогти.
Власне, неодноразово від глядачів і вболівальників чула, що від колись легендарного нашого мототреку нині, в принципі, залишилась одна назва, якщо дивитися з позиції глядача, от, власне, стан тих же трибун, але стан доріжки і технічний стан самого мототреку, як оцінюють українські гонщики і як оцінюють закордонні спортсмени?
Як оцінюють?
Доріжка. В цьому році ми привезли глини на доріжку, вимішали її. Буквально ось вчора-позавчора знову ж таки замовляли грейдер, поливалки, трактори вимішувати. Ми побачили, що на цій доріжці не вистачає насипки. Фактично, треба чотириста-п'ятсот тонн відсіву завести обов'язково, інакше ми вже до основи скоро дійдемо і буде важко спортсменам.
А куди вона дівається?
спортсменам. Ну, ви бачили, що з-під колеса відсів відлітає і на трибуни летить.
Ага.
І ось, а глина, вона коли сухо вивітрюється. Тому треба постійно додавати, додавати, вимішувати, вкатувати. Це дуже важливо. І не так все просто, як здається. Це як тісто <laughs> замісити правильне, скажімо так, жартівливо. А на трибунах зараз іде директор мототреку. Мототрек отримав субвенцію від міського бюджету сто тисяч гривень. Вже область виділила їм. З міста на область пішла субвенція, і там виділили кошти на мототрек, де закуплені деревина для відновлення лавочок на першому, другому, третьому та четвертому секторах. Ось так кожен рік робиться по декілька секторів. А найголовніше, напевно, питання, завдяки тому, що створений клуб за підтримки міського голови Рівного Володимира Хомка, минулий рік був навчальний, ми створили секцію, у нас займаються дітки, у нас тренером є Віктор Гайдим. Буквально зараз ми відправили його на курси підвищення кваліфікації для тренерів від учора з десятого травня. Три тижні він буде навчатися, потім отримає диплом і буде сертифікований тренер. Після чого, я думаю, ще більшою наснагою буде виховувати дітей. Завдяки створенню цього клубу, який в цьому році вже бере участь, саме Рівненський спідвейний спортивно-технічний клуб бере участь у міжнародній лізі спідвею, Speedway Friendship Cup.
Угу.
Завдяки цим нашим діям піднялися питання відновлення реконструкції мототреку. Для того, аби ми підвищили і рівень змагань, і повернули сюди чемпіонати світу, чемпіонати Європи та польські ліги, ми повинні пройти декілька етапів. Наразі, наразі ми займаємося тим, що нам дозволяється при таких умовах, які є, тобто проведення міжнародних турнірів і ліги Speedway Friendship Cup. Коли ми домовлялися про створення цієї ліги, ми домовились про те, що є проблеми в Рівному, є там ще десь у когось проблеми, так, що ми це, на це закриваємо очі, а найголовніше це що? Самі змагання, сам спідвей. Звісно, потрібно там, щоб була безпека і все інше. Але якщо ми хочемо повернути знову ж таки сюди чемпіонати світу, Європи та польські ліги, повинні коригуватися, користуватися вимогами регламентів ФІМ. Для цього потрібно закупити нові надувні борти. У нас ось буквально лежить комерційна пропозиція. Готова. Я був на заводі е, ще в грудні, де ми підготували всі документи для закупівлі е, надувних бортів. В цьому році також прийняли поправки по дерев'яним бортам. Будь-який стадіон в будь-якому місті Європи для того, аби приймав чемпіонат світу, повинен бути обладнаний кінетичними бортами. двадцять метрів по завершенні надувних бортів мають станови-, бути встановленими спеціальні борти на пружинах, для того, щоб спортсмен при ударі, ви знаєте, що спідвей – це падіння, при ударі не був, не жорстко е, вдарявся об борт.
Угу.
І далі, якщо все йде до того, в мене є і з польських газет уже вирізки, і знайшли ми в Польщі фірму, яка займається встановленням таких бортів. Наступне, що зробиться, це буде встановлення кінетичних бортів на прямих, а далі весь стадіон. Дерев'яна огорожа буде з кінетичних бортів. Якщо ми за буквально два-три роки не переступимо цю межу, то дуже важко розраховувати на повернення чемпіонатів світу Європи. А для того, щоб зробити таку інвестицію, окрім того, у нас ще є проєкт на освітлення. Вже приїздили з Києва фірма, представники фірми, яка розробляла освітлення для футбольних стадіонів. Ось. Єдине, як нам зможе допомогти місто, це якщо стадіон передадуть у міську власність. Є домовленості, велися розмови про те, що з міського бюджету зможуть допомогти, ми зможемо знайти якихось спонсорів, інвесторів. А найголовніший, до речі, наш спонсор – це вболівальники. Якби не така палка любов вболівальників до спідвею, якби вони не заповняли так стадіон, було б набагато важче це все продвигати, просувати. Найголовніше, щоб передали стадіон, тоді можна е, говорити про наступні кроки розвитку.
Я так розумію, це план е, на найближчі два-три роки. Там.
Так, у нас взагалі все розплановано. І ми йдемо згідно е, плану, крок за кроком, не поспішаючи. Краще йти повільно, але йти, ніж розбігтися і вдаритись <laughs> в стіну.
Ви казали про клуб і про секцію. Скільки зараз дітей займається в секції і взагалі, от як іде, так би мовити, підготовка нового молодого покоління? Чи будуть у нас легенди?
В минулому році будуть обов'язково, є пару хлопчиків, які віком дев'ять-десять років, які вже в занос їдуть на сто двадцять п'ятках, і навіть один Роман Капустін пробував на п'ятсоткубовому їхати, він не боїться. Ось, дуже такий е, з наснагою до цього відноситься.
Ось. Якщо в минулому році ми займалися виключно дітками, набирали, так? Ось зараз ми провели, провели декілька відкритих уроків у школах. У нас додалося після відвідин однієї школи дві людини, після другої ще дві людини, а після змагань ще троє додалося. У нас по спискам двадцять діточок, і ми вже включили в, так як клуб стартує в лізі, то у нас вже підписали угоди дорослі спортсмени.
Угу.
Ось, ми можемо вже і певним чином забезпечувати, якось допомагати дорослим гонщикам. Для цього вже буквально за тиждень-два у нас ще з'явиться два мотоцикли п'ятсот кубових. Також ми знайшли дуже класний е, мотоцикл сто двадцять п'ять кубів. Якщо ви слідкували за подіями спідвею, то вісімнадцятого квітня ми були в Червонограді, де проводився чемпіонат України зі спідвею в особистому заліку. І наш клуб, е, ми туди привезли шість хлопців, е, молодих юних, які стартували у відродженому чемпіонаті України сто двадцять п'ять кубів. Ось це спеціально зроблено для того, аби хлопці, які займаються, тренуються, вони ж мають стартувати у змаганнях, вони повинні відчувати жагу до боротьби, отримати якісь перемоги, призи, медалі. Ось так що наш клуб стартував і перемогу там здобув Назар Парніцький у своєму класі. Я думаю, що і у Рівному ми ще декілька змагань таких проведемо для них саме. Ось. І в цьому...
Ну, а найближчі змагання, я так розумію, у нас будуть на початку червня, так?
Так, так. Так, десяте-одинадцяте червня. Крім того, крім того, що е, нас підтримує міська влада, Володимир Хомко є у нас президентом, фактично, почесним президентом клубу вболівальників і засновником е, комунального закладу Рівненський міський спортивно-технічний клуб. Долучився до, долучилася до підтримки спідвею і обласна влада на чолі з Олексієм Віталійовичем Муляренко. Завдяки його підтримці в цьому році нам виділено е, певні кошти з обласного бюджету.
Угу.
І ми купимо запчастини або цілі мотоцикли, або самі складемо два мотоцикли з об'ємом двигуна двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Ми хочемо стартувати у цьому році у чемпіонаті світу у місті Прага, Чехія, двадцять дев'яте тридцять перше серпня. В чемпіонаті світу у класі двісті п'ятдесят кубів. І у нас є три претенденти – це Марко Левішин, Денис Присяжнюк та Назар Ткачук. Можливо, ще хтось з юних хлопчиків підтягнеться, коли ми вже складемо ці мотоцикли. Вперше в історії незалежності України вперше буде стартувати спортсмен у цьому виді спідвею, у цьому класі. Це дуже важливо. І якби ідея така, що ми хочемо, щоб спідвей Рівне знову стало спідвейною столицею, так? Хоча небагато міст по Україні, де культивується спідвей, однак Рівне завжди було центром, і для того вже зроблені певні запити на те, щоб повернути сюди, сюди базу збірної України національної. Також ми хочемо і скульптуру зробити. Вже п'ятнадцятого травня прийде скульптор, який почне виконувати втілювати в життя наш задум. Знайшли ми і деяких партнерів. Я думаю, що крок, крок за кроком ми все це зробимо. Все до того йде.
От, час нашої програми наразі вже вичерпано. Е, Я вам бажаю, аби поменше перепон було на вашому шляху, і все ж таки е, за невеличкий проміжок часу вам вдалося повернути е, змагання світового і європейського рівня знову до Рівного.
Дякую. Ми це зробимо.
Нагадую про е, сьогодення та перспективи розвитку Рівненського спідвею. Сьогодні ми спілкувалися з керівником громадської організації «Клуб вболівальників Рівненського спідвею» Сергієм Головнею. Висловити ж свої думки з приводу теми сьогоднішньої розмови ви можете в коментарях під програмою на сайті телеканалу та на наших сторінках у соцмережах. Також чекаємо ваших запитань та ідей з приводу проекту «Рівненщина Європейська» на електронну адресу ер ве крапка е ес собачка укрнет.